Друзі, усіх вітаю у себе на каналі. Продовжую в'язати светр туніку, теплий светр туніку молочного кольору та запрошую вас приєднатися до мене. В'яжу я свій светрик з міксу бобінної пряжі, це напіввовна та а, мохер. Огляд пряжі, огляд майбутнього готового виробу, огляд рельєфно-ажурного візерунку, часткові розрахунки, а також формування пройм. Я про це все розповідала в першому відео, частина перша цього процесу. Усі необхідні посилання ви зможете знайти внизу в інфобоксі під даним відео. Детальний опис цього виробу і всіх моїх виробів, які я вже зв'язала, вже готові, ви зможете знайти у мене на в'язальному сайті Knithub. Посилання, як завжди, ви знайдете в інфобоксі під відео. Отож, продовжуємо в'язати светр туніку. У мене вже готова основна частина. Ми з вами сформували пройми. Вони формуються майже однаково. І частинка переду, і спинки. Я детально про це розповідала в першій частині. В другій частині ми разом з вами пров'язали повністю рапорт даного рельєфно-ажурного візерунку. І зараз в цьому ж вже відео, частина третя, ми з вами будемо формувати горловину спинки. Довжина мого майбутнього готового виробу буде сімдесят два сантиметри. Від початку в'язання, тобто від резинки, я розпочала в'язати своє основне полотно по колу єдиним полотном і в'язала прямим рівним полотном без збільшень, без зменшень петель на довжину п'ятдесят два сантиметри. Далі, через п'ятдесят два сантиметри розділила полотно на дві частини, частинку переда та спинки, та сформувала пройми. Далі продовжила знову ж в'язати окрему частину переда та спинки на необхідну довжину. Через шістдесят чотири сантиметри від початку в'язання, тобто знову ж від резинки, так, і ось довжина шістдесят чотири сантиметри, частинку переда я почала формувати горловину. Далі, на спинці горловинку я починатиму формувати на висоті сімдесят сантиметрів. Тобто, виходячи з цього, глибина горловини спинки в мене становить два сантиметри, а глибина горловинки переда сягає вісім сантиметрів. І горловина спинки в мене буде формуватися в трьох рядочках всього лиш, а відповідно ж глибшу горловину переда ми формуємо, пров'язуючи більшу кількість рядочків. Згідно схеми зараз, чи згідно схеми малюнка, зараз вам покажу, як я це робила. І ось таким чином, бачите, в мене виглядає Горловинка переду. Виконуємо її практично так само, як і ми виконували пройми. Тобто закриття поступове, вкороченими рядочками, в'яжемо кожну частину окремо і закриваємо певну кількість петель. В кінці кожного рядочку не дов'язуємо чи не пров'язуємо одну петельку, розвертаємось на іншу сторону і виконуємо закриття на початку іншого рядка. Так, тепер, згідно малюнка, дивіться, а частинка переду, горловинка. Для початку закриваю спочатку перших центральних двадцять дев'ять петель. Далі в кожному другому рядку кожну окрему праву і ліву частинку пров'язуємо окремо. Бачите? Частина переду ділиться на дві частинки. І далі кожну частину пров'язуємо окремо. Для цього в кожному другому рядку на початку рядка, відповідно, з лівої сторони ми на початку лицьового рядка, від, а з правої сторони на початку виворітного рядка я закривала один раз три петлі з кожної сторони, чотири рази по дві петельки і двічі по одній петлі. І ось таким чином у мене сформувалася горловинка переду. Далі лишилося з кожної сторони по п'ятнадцять петель для кожного плеча. Я їх не закривала, буду пізніше закривати голкою, коли вже сформую спинку. Ось так. Далі, щоб розрахувати, е- як формувати горловину спинки. Я зазвичай вже і раніше розповідала, починаю з горловини переду, тому що вона у мене має бути глибшою. Я не знаю, скільки петель залишиться, скільки мені треба буде формувати, скільки рядочків для того, щоб сформувати горловинку переду, тому завжди розпочинаю з неї. Вже далі, знаючи, що в мене є певна висота, я знаю, скільки мені рядочків треба для формування горловини спинки, і я вже можу вільно розрахувати, відповідно, як е, виконувати формування горловини спинки. Знаю, що в мене для кожного плеча має бути вже по п'ятнадцять петель, це зрозуміло. Далі, знаю, що мені буквально декілька треба рядочків для того, щоб сформувати мою горловину, тому і роблю певний розрахунок. По краях для заокруглення горловинки це може бути, наприклад, двічі по дві петлі, це може бути три одна, може бути дві одна. Можна в чотирьох рядочках сформувати свою горловинку і з цього вже виходити, яка кількість центральних петель буде, і, е, відповідно, скільки петель нам треба заокруглити з кожної сторони в кожному другому рядочку. Все, я це таким чином собі розрахувала, таким чином собі задумала і думаю, що цього буде достатньо. Виходячи з попередніх моїх виробів, цього достатньо. Трьох-чотирьох рядочків достатньо для глибини нашої спинки. Все. Отож, давайте приступимо до в'язання. Розпочнемо формувати горловину спинки.
Після формування пройм у мене на спицях залишилось вісімдесят п'ять петель. Далі відмічаю по п'ятнадцять петель для кожного плеча. З однієї сторони п'ятнадцять, бачите, і з іншої сторони. Далі, наступним маркером відмічаю чотири петлі, які мені необхідно потім буде виконувати заокруглення з кожної сторони. Тобто один раз три петлі, один раз одна петля, разом чотири петлі для заокруглення з однієї сторони. І так само для заокруглення з другої сторони. І далі, між маркерами чорного кольору вже в мене лишаються лише центральні сорок сім петель, які я маю закрити зараз в першому рядочку, виконуючи, зараз пров'язуючи перший лицьовий рядочок. І закриватиму ось ці центральні петлі. Це все ось видно з схеми малюнка. Дивіться, по п'ятнадцять петель плечі. Далі чотири петлі, які я маю закрити з однієї сторони для заокруглення горловини і з другої сторони. І центральні петельки. Все те саме ми розраховуємо і для частинки переду. Залишаємо для плечей, залишаємо для горловини, чи формуємо поступово горловину, закриваючи центральні петлі спочатку, далі заокруглення для горловини. І таким чином ми виходимо на ту кількість петель, яка нам необхідна для плеч, для кожного плеча. Так, це розраховувати можна, звичайно ж, виходячи з вашої щільності в'язання вашого полотна і, звичайно, на який розмір ви в'яжете. Можна вносити зміни, можна і треба вносити зміни в мої малюнки схеми. Так, розпочинаємо в'язати перший рядочок і спочатку за малюнком, за схемою ми пров'язуємо до другого маркера петлі плеча і петлі для заокруглень, до центральних петель. І так як в мене вже горловина переду сформована і довжина пройми в мене основної частинки вже зв'язана, я знаю, скільки рядочків, на якому рядочку я зупинилась. Відповідно, я можу відрахувати ось цих три рядка, в яких мені необхідно формувати горловину спинки. І саме з того рядочку я починаю, так, мінус три рядка, тобто я дов'язала до необхідної довжини пройму на деталі спинки, і тепер лишається мені ще дов'язати три лицьових рядка і три виворітних рядка, і я вже зараз буду формувати горловину спинки. Тобто мінус три рядка від загальної довжини сформованої частини переду. Бачите? Три рядка лицьових і три виворітних. Тобто шість рядочків. Так, тому що формування горловини проходить в кожному другому рядочку. Відповідно, я пров'язую спочатку для візерунку, чи за візерунком, за схемою візерунку петлі плеча.
І петлі, які в мене потім будуть формувати заокруглення горловини. Так, раз, два, накид, виворітна, накид і ще чотири петлі. Один, два. Так, накид тут не потрібен вже, можна його не робити, а пров'язувати тільки лицьовими петлями. Все, пров'язала. І далі в мене розпочинається, бачите, маркер чорного кольору. Це означає, що розпочинаються в мене петельки, далі в мене петлі, центральні петлі, які я маю закрити а, в одному рядку. Тобто сім, о, сорок сім, перепрошую, сорок сім петель я маю закрити. Закриваємо або звичайним способом по дві разом лицьовою, або пров'язуємо одну петлю, другу петлю і потім першу петлю перекидаємо через другу петлю. Бачите, і в мене на правій спиці постійно одна вільна петля. Знову ж пров'язуємо за малюнком петлю і потім перекидуємо через неї петлю, яка в мене на спиці. І так далі. Закриваю центральні петлі і розпочинаю цим самим формування горловини спинки. Так, лицьова, перекидаємо. Далі виворітна петля, відповідно, я її пров'язую виворітною і перекидаю петлю, яка була пров'язана перед цим. Продовжуємо. І ось, бачите, вже формується перший рядочок закриття горловини спинки. Закривши центральні петлі, ось вони. Далі продовжую працювати лише з лівою частиною мого полотна. І пров'язую всі петлі за схемою нашого візерунку. Так, до кінця рядочка, накид, дві лицьові, дві разом лицьовою, дві лицьові, виворітна і ще пів рапорта в мене залишається візерунок в кінці рядка. Так, дві лицьові, накид і виворітна. В мене виходить, що моє плече складається, дивіться, з половинки рапорта, далі виворітна петля і знов половинка рапорта. Вони спинками дивляться один на один. Далі розвертаюсь на зворотню сторону. З виворітної сторони Пров'язуємо усі петлі, як вони на нас дивляться, за малюнком. І останню петлю, пам'ятаємо, не пров'язуємо, для того, щоб ми в наступному рядочку, в наступному лицевому рядочку, на початку рядка ми будемо виконувати закриття петель для скруглення нашої горловини. Пров'язуємо швиденько оцих декілька петель, які в нас лишилися. Так, і останню петлю, бачите, не пров'язую, знімаю на праву спицю. Далі розвертаємось на лицеву сторону і пам'ятаємо, в мене перше закриття для формування заокруглення горловини – це три петельки. Тому першу петлю знімаю і другу петлю знімаю. Першу петлю перекидаю через другу петлю і через кінчик правої спиці. Першу петлю закрили, далі пров'язую наступну петлю з лівої спиці, знов дві петлі в мене на правій спиці. І тепер знову ж першу перекидаємо через другу петлю пров'язану і кінчик правої спиці. Дві петлі закрила. І ще одну петлю так само закриваємо, третю петлю. Все, в мене лишається одна петля для закриття, для наступного закриття в лицьовому рядку. Тому наступні петлі ми пров'язуємо за схемою нашого візерунку. Так, накид, дві, дві лицьові, далі дві разом лицьовою, одна лицьова, виворітна лицьова, дві разом лицьовою розвертаю до мене правими стіночками і пров'язую з нахилом в праву сторону. Дві лицьові, накид, лицьова і виворітна петля. Все, пров'язала лицьовий рядочок, розвертаюсь на виворітний рядочок. І знову ж пров'язуємо цих декілька петель за малюнком. В кінці останню петлю, пам'ятаємо, не пров'язуємо. Так, буквально декілька петель, їх тут небагато. І буде ще одне закриття однієї петлі для заокруглення горловинки. Так, маркер можна вже знімати, він нам не потрібний. І останню ось цю петлю, знову ж не пров'язую, бачите, в виворітному рядочку, знімаю на ліву спицю. Розвертаємось на лицьову сторону. Ось, подивіться.
У мене зараз шістнадцять петель, має бути лишитися п'ятнадцять петель для а, одного плеча. Так, знімаю першу петлю, яку ми не пров'язували в виворітному рядочку. Далі знімаю другу петлю. Першу перекидаємо через другу та кінчик правої спиці, і в мене лишається одна петля і плюс чотирнадцять-п'ятнадцять петель для мого плеча. Я пров'язую лицьовий рядочок, далі виворітний рядочок і все, лишаю петлі відкритими. Пров'язую за схемою малюнку, дві лицьові. І при цьому вже довжина в мене пройми така сама буде виходити вже як і довжина пройми спинки, як і довжина пройми переда. Так, дві лицьові, накид, дві лицьові. Ось, і ще один рядочок виворітний мені потрібно пров'язати. І вже в цьому ж виворітному рядку я буду пров'язувати усі петлі, і останню в тому числі. І в мене виходить, що я пров'язала шість рядочків нового рапорту і закінчила цим а, формувати висоту пройми і переда, і спинки. Тобто у вас однакова має бути кількість рядочків для формування ось цієї висоти пройми. І частинка переду і спинки в мене тепер ось однієї довжини або висоти. Ось. Так, не видно. Але на цьому етапі в мене одне плече я закінчила. Все, я можу відрізати робочу ниточку, так як я залишила на частинці переду достатню кількість довжину ниточки для того, щоб з'єднати ось ці відкриті петлі, тепер з'єднати в єдине ціле полотно. З'єднувати будемо голкою, покажу пізніше. Тепер, з іншої сторони, з правої сторони, виконуємо все те ж саме. Тільки ми з лівої сторони закриття петель виконували на початку лицьового рядка. Відповідно, з правої сторони полотна ми будемо все те саме виконувати, але на початку виворітного рядка. Тобто закривати три петлі і одну петлю для заокруглення а, нашої горловинки. В лицьовому рядку ми будемо проходитись рядочок і не дов'язувати останню петлю в лицьовому рядку, а закриття будемо виконувати в виворітному рядочку. Виконуємо самостійно і далі будемо з'єднувати петлі кожного плеча.
І останній етап по роботі з основною частиною нашого виробу, нашого светра туніки, це закриття або з'єднання відкритих петель кожного плеча. Для цього ми будемо використовувати робочу нитку та трикотажну голку. Ну і виконувати трикотажний шовчик, з'єднуючи поступово наші петлі. Спочатку підхоплюємо по першій петлі з кожної сторони. Робоча ниточка у мене, бачите, йде від полотна з лівої сторони, і зараз буду підхоплювати петлю, відповідно, полотна чи плеча з правої сторони. Першу петлю знімаю і через неї протягую голку з ниткою. Так, далі те ж саме роблю з лівої сторони, знімаю першу петлю і її фіксую робочою ниточкою. Тепер з правої сторони ввожу свою голку в петлю зверху донизу, бачите? І далі підхоплюю наступну петлю, лицьову петлю, так, щоб вони стояли один до одної стіночками, спинками. Спиночками. Так. І знову ж протягую голку. І тугіше закриваю чи затягую свою робочу ниточку. Далі. Те ж саме роблю з лівої сторони. Першу петельку, яку я зняла зі спиці, в неї заводжу голку з е, верху донизу і підхоплюю наступну лицьову петлю таким чином знизу до верху, щоб ці дві петлі одна до одної стояли спинками. Ось таким чином, бачите? Вони розвернуті наче. Так, оп і оп. Ось таким чином, сподіваюся, що видно. І знову ж протягую робочу ниточку. І так далі. Знову ж, те саме ми виконуємо з правої сторони. Знову ж, зверху донизу вводимо голку в ту петлю, яку ми вже, бачите, пров'язували, підшивали. Так, ось вона, знайшли її. І далі наступну петельку знизу до гори вводимо в лицьову петлю. Так. І протягуємо робочу нитку. Тепер з лівої сторони знову ж зверху донизу вводимо голку, а в наступну петлю зі спиці знизу до гори. І ось таким чином з'єднуємо усі наші петлі.
І знову ж з правої сторони вводимо голку в лицьову петлю, яка вже знята зі спиці, зверху донизу, а в петлю на спиці знизу до верху. Так, тут в мене якраз накиди сформовані і пров'язані. І затягуємо. І повертаємось до лівої сторони. Вводимо голку зверху донизу, наступну петлю на спиці знизу до верху. І протягуємо. І в нас буде непомітний трикотажний шовчик, з'єднані наші лицьові петельки. Ось, подивіться, вже є декілька петель закриття і з'єднання. І зовсім непомітний шовчик. Нічого не буде видно ні з лицьової сторони, ні з виворітної. Так, намагаюсь розвернути, ще незручно. І знову ж повертаємося до петель з правої сторони. Так, шукаємо петлю, яку ми вже підхоплювали. Ось вона. Знову ж вводимо голку зверху донизу. І петля на спиці знизу до верху. І підтягуємо робочу нитку. Головне правильно підхоплювати і слідкувати, щоб ви брали саме ту петлю, з якої виходила робоча нитка. Так, одна і друга. І так усі п'ятнадцять петель з однієї сторони буду з'єднувати і з другої сторони. Усі п'ятнадцять петель плеча, переда і спинки. Так, і з цієї сторони знову ж підхоплюємо. Так, це робоча нитка, значить ось моя петля. І знову ж ось таким чином закриваємо петельки.
Ось так виглядає основна частина, майже готова основна частина нашого светра туніки. Лишається нам обробити горловину і зв'язати рукава. І зараз вам покажу, як виглядає закриття петель, відкритих петель плеча. Ось воно тут було. І ось хвостик, який я ще не заховала. От з однієї сторони плече і ось тут з іншої сторони наше плече. І відкриті петлі були. Все. Наразі все. Наступним етапом буде формування горловини. Ми будемо обробляти горловину і формувати комірець нашого виробу. І вже завершальним етапом це буде в'язання рукавів. На сьогодні все. До нових зустрічей!